Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас новий влог, нарешті не з общаги. От, я дуже спішу, бо мало пам'яті на телефоні, тому що вона чогось кудись забилась. Коротше, у нас дуже серйозний план. Я в Києві вже 1,5 тижні і залишилось мені тут бути 2 дні. Але ці 2 дні будуть насиченими. І зараз ми з вами біжимо в магазин. І сподіваюся, що там буде сукня, яку я хотіла купити. Тому що я вчора їздила в Республіку. Блін, 3 години витратила на дорогу туди і назад. І мені сказали, що ті сукні, які мені сподобались в моєму розмірі, є в Рівермолі. І я просто молюся, щоб їх оце ніхто не забрав. Тому зараз 10 ранку, і я просто вилітаю. Мені так жарко, мені дуже жарко. Але я буду бігти зараз прям. Тому що таке діло не можна відкладати. Боже, це не те, що перемога, це переможище. Бо я так переживала, що я нічого не знайду, але знайшла. І це просто чудово. Ех, а от взуття, ну, звісно, немає взуття. Це просто смертельний номер. Я буду намагатися поїсти. Я <coughs> з неділі не можу почати, ну, не можу взагалі нічого їсти. Мені тошнить, мені погано, тому що я захворіла. Я не знаю, чи ця хвороба так впливає. Ну, коротше, мене це дуже бісить. І я вчора пішла в Макдональдс. І от прям бургер з колою мені дуже хорошо зайшов. Але ну, я ж не можу кожен день їсти бургер з колою. Тому я купила лише колу. І зараз спробуємо їсти котлетки на пару. Я сподіваюся, я їх доїм. Якщо я з'їм ці дві котлетки, це буде перемога. Мені здається, секрет в колі. Мене одночасно болить живіт, бо я голодна, він прям аж так. А з іншої сторони, я просто думаю про їжу, і мені погано. Що це таке? Я так не люблю, коли таке стається. Фу, ці дебільні болячки. О, це перемога, друзі, я поїла. Це я... Ой. Я ніколи не думала, що я буду говорити, що те, що я поїла, це перемога, тому що в мене ніколи з цим не було проблем. Але це перемога. Єдине, що я дуже швидко з'їла все це. Я з'їла це все менше, ніж за 5 хвилин. Це ненормально так швидко їсти. І іноді я вмію зупинятись і їсти повільніше. Але іноді Іноді ні. Може, в когось ще є така проблема, що з цим робити? Я чула, що можна ставити таймер, наприклад, на 10 хвилин і вчитись розтягувати, типу, прийом їжі, тому що пікає стірочка моя. І тепер я боюсь, щоб мені не стало погано, тому що сьогодні вранці я з'їла тільки половинку млинця. Я ледь змогла це запхнути. Я не розумію, що зі мною, тому що ті млинці дуже смачні, я їх люблю. Але в мене просто не лізе більше отакого половинки, такого маленького млинця. Так, зараз я швиденько додивляюсь відео і прийдеться сідати монтувати. Чесно, мені зараз не хочеться. Я поїла, мені хочеться лягти поспати. Але поки є ще світло 1,5 годинки, треба хоч трошки попрацювати. Не сильно хочеться, але треба. Я хотіла швидко сказати за цю книжку, що в минулому влозі я казала, блін, я так хочу її прочитати, напевно, вона така прикольна. Ні, вона не прикольна. Першу третину мені ще було, ну, плюс-мінус ок читати. Далі дуже тяжко. Першу частину я прочитала за півдня. Наступну третину я вже читала декілька днів. І зараз я другий день себе просто не можу змусити її почати читати. Тому що, такий, коротше, дуже погано написано, якийсь сюжет не продуманий, все дуже швидко. Коротше, мені важко читати, мені не цікаво читати. Вона була багатообіцяючою, але, на жаль, ця жара мене вбиває. Сьогодні вимикають світло дуже надовго, напевно, я вже це говорила. Тому сьогодні день виявився не таким цікавим, як я думала. Я навіть домонтувати відео не можу, яке мені треба сьогодні скинути. Мені вже другий раз пишуть дівчинка, з якою я працюю. І мені вже соромно, що я ніяк не можу скинути відео. Я тупо, от воно майже завантажилось, і в мене розрядився ноутбук. Тепер оце я чекаю, скільки там, я не знаю, ті відключення 6-7 годин. Ще мені якимсь чином треба помити голову, бо завтра зранку я йду на зачіску. І ще мені якось треба спакуватися. Чесно, я не люблю це так робити. Я не люблю пакувати сумки, вирішувати, що мені брати з собою, що не брати. Я думаю, побачимось уже завтра зранку, коли я вже буду прокидатись, збиратись. Я дуже цього чекаю. Я ще думаю, як мені краще, напевно, краще з вечора погладити сукню, попрасувати сукню, тому що невідомо, завтра буде вранку світло чи ні. Взагалі, типу, вимикають дуже, дуже багато. В сірих зонах теж вимикають, і незрозуміло. І мене це найбільше ця незрозумілість, звісно, напрягає. А ще мене напрягає, що тут в дворах я не змогла знайти якоїсь кафешки. Мені хочеться сісти якийсь такий диванчик, і щоб там був генератор. І я там сиділа і пила якийсь холодний напій, так як я робила, поки жила в гуртожитку, бо в мене там вже були намічені місця. Тут у мене нема намічених місць, хочеться щось у дворі, бо по двору є дерева. Ніколи не перестану жалітись на те, що в Києві мало дерев попід тротуарами. Це просто жахливо.
Я хочу спати. Мені консультантка в Єві порадила отакий от праймер. Сказала, що він дуже хороший, що це один з найкращих, які вона пробувала. Ну, чуєте, він коштує 600 гривень. Не дай Боже, він зараз буде нехорошим. Я буду незадоволена. А ще в мене страх, що злізе тоналка. Я просто рідко користуюся праймерами. Рідко означає ніколи. Але сьогодні хочеться, щоб макіяж тримався аж до вечора. Вже мені так хочеться спати, я тільки що полежала півгодини. Я думала, я задрімаю, але я не змогла задрімати, а так хотілося. До речі, шкіра так гарно виглядає навіть без тоналки. Мене завжди бісять такі заходи, тому що в мене проблеми завжди зі взуттям. Я на всі заходи хожу в кросівках. Я не така, як інші дівчата. Ні, просто в мене 41 розмір ноги, і мені важко знайти взуття. Я жалію, що я не знайшла якісь хоча б лофери. Тональний крем дуже прикольно лягає. Воно реально так мене заблюрило трошки. Тільки чого тоналка мені якась темна стала. Це тупо найсвітліший відтінок. Такі от рум'яна. Ось тут. Зараз будуть відбуватись. Я ще хотіла купити палетку тіней, бо в Єві була акція. Там було, типу, купляєш два продукти, третій в подарунок. І я така, блін, у мене немає тут тіней. І я думаю, блін, може і купити. І добре, що я потім пішла ще пошукати плаття по магазинах. Якось трошки ще подумала на рахунок цієї косметики. А мені так подобається, як тушуються ці рум'яна просто. Просто клас. І я подумала і вирішила, що ну сенс мені купляти ту палетку, тому що там розові, ну такі рожеві кольори. А рожеві кольори на очі я можу і рум'янами намазатися, а просто блискітки в мене є хайлайтер, а тінями я, в принципі, не користуюсь. Так, щось я дуже швидко справилась, це добре. Мені залишилось, в принципі, тільки з'їсти трохи. До речі, я вчора ввечері все-таки змогла поїсти. Десь об 11 я відчула голод. І такий голод, знаєте, який в мене цілий день, що я голодна, але я їсти не хочу. А це був голод, коли я хотіла їсти. І я пішла, з'явилося світло, я пішла, розігріла залишки котлети по-київськи, молоду картоплю, яку ми робили за вечір до того. І потім ще побачила супер солоні огірки, які робить моя бабуся. Такі прямо аж дуже солоні. Ой, Я так кайфанула. Я так переживаю, щоб мені зробили норм зачіску. Я хочу зробити якусь таку трошки типу пучка, якимись прядками, тому що розпущене волосся. Мені здається, я вмру від жари. Я не ходжу з розпущеним волоссям, теж тижнів два, скільки оця жара. Сьогодні, до речі, має бути 34. Я просто сподіваюся, що я не сильно буду на вулиці, що я на вулиці буду тільки коли буду фоткатись, тому що вручення атестатів в середині, сфоткатися. Потім на таксі або додому, або в ресторан. Ну і все. Що я недавно зрозуміла, мені дуже подобається цей суперсвітлий уголочок. Я забула на якийсь час про те, що можна так робити, а потім я така, а, стоп, така опція існує. І я почала це робити. Ще мені подобається одне кінчик носа хайлайтера. Я думаю, в принципі, доволі непоганий макіяж. Під цей наряд гарно підійшли туфельки, але в мене їх немає, тому я йду в кросівках. Боже, ще не вийшла з дому, а я вже мокра, мені вже жарко. Боже.
Наукового інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Давай, беремо салат. Ти береш Цезарь?
Отак він тебе слухає. Я знаю. Знаєте, що я згадала?
Коротше, друзі, я вже отгуляла з одногрупниками. Я вся мокра. Туш осипалась, волосся, ну такое, розпалось. Я випила 3 чи 4 коктейля. У мене вже починає боліти голова, якщо чесно. На вулиці супер жарко. Я купила собі шляпу на море. Я купила собі дві книжки на море. В принципі, я щаслива. Все, що я можу сказати, мені не віриться. Не віриться. Не віриться, що я вже закінчила університет. Це дуже дивно. От я зараз сижу, чекаю, поки прийде мама з тьотєю і принесуть мені водички, бо я сторожу пакети. Хочеться вмитися, але, до речі, щодо бази. Ні, ну ладно, трохи скаталось таке, ось гляньте. Але, в принципі, макіяж по-божески тримався. Ну, як на мене, крім туші. Я ще червона. Короче, так от, хочеться, щоб вімкнули світло і піти під кондиціонер, але, на жаль, цього не станеться, тому що є, то є.